Андрій Кириченко, студія Велдо з конференції по SMM. Значить, загалом конференція пройшла дуже цікаво, були цікаві спікери. То, що я побачив і то, що мене здивувало, що було дуже багато людей не зі Львова, приїжджали із Києва, із Заходу, і не тільки спікери, а й ті, що слухали конференцію. І я думаю, якщо таким темпом буде розвиватися і далі цей напрямок, напрямок освіти, то ми загалом в Україні, як українці, зможемо досягати якихось вершин в веденні свого бізнесу. Загалом хочу подякувати організаторам. Дякую.